Доброго дня! З вами компанія ТЕКСИС Rentals. Це відеоінструкція з експлуатації дизельного колінчастого підйомника GENIE Z45/22 з робочою висотою підйому 16 метрів. Отже, як розпочати роботу на цьому підйомнику? Перейдемо до наземного пункту керування. Ви можете працювати з цього наземного пункту керування і з люльки. А для того, щоб це обрати, у вас тут є ось такий ключ. Якщо ви повертаєте вліво, то ви працюєте з люльки, ось тут намальовано. І якщо вправо, то працюєте з цього наземного пункту керування. Після того, як ви повернули ключ, ви витискаєте на себе червоні кнопки тут і в люльці. Для того, щоб запустити двигун підйомника, у вас тут є ось такий тумблерок з намальованим ключем. І ви можете перевести цей тумблерок вліво і вправо. Тоді двигун запуститься. Це не має значення, в яку сторону. Після того, як ви запустили двигун, вам стають доступні усі гідравлічні функції підйомника. І для того, щоб їх застосувати, ось тут є тумблерок з черепашкою і з зайчиком. І тут ви вирішуєте, на якій швидкості буде працювати підйомник. Але у будь-якому випадку вам треба затиснути цей тумблерок, і тоді ви можете застосовувати будь-які функції. Якщо ви затискаєте черепашку, відповідно, вони будуть працювати повільно, якщо зайчик, то швидко. Будь ласка, дивіться, щоб не горіли лампочки аварійні, це дуже важливо. Якщо ви бачите, що якась лампочка загорається під час роботи двигуна, тоді, будь ласка, терміново нам повідомте і зупиніть роботу на підйомнику. Щодо гідравлічних функцій, який тумблер за що відповідає? Перший це, ну, тут все намальовано і так зрозуміло, але ми на всяк випадок розповімо. Оцей тумблерок, він відповідає за висування та втягування телескопічної стріли. Цей підйом та опускання другорядної стріли, це поворот башти вліво-вправо, це підйом та опускання основної стріли, це підйом та опускання безпосередньо люльки, і це рух люльки вліво-вправо. Також цей підйомник обладнаний аварійною системою спуску, та і інші функції можна застосовувати аварійно. Тобто, якщо у вас не працює двигун з якихось причин, а вам треба опустити стрілу підйомника або повернути башту, щось інше, як це робиться? Ви підіймаєте оцей червоний аварійний кожух, І після того, як ви затискаєте вверх цей тумблерок, ви можете працювати, застосовувати будь-яку функцію гідравлічну. Це наразі він буде працювати від акумулятора. Це аварійна система, не треба її застосовувати у повсякденному житті.
Просимо вас звертати увагу, на кожному з наших підйомників є ось такий стікер, на якому є дата і мотогодини минулого техобслуговування, а також є позначка в мотогодинах наступного обслуговування, і ми вас просимо порівнювати з лічильником мотогодин. І коли ви бачите, що ця позначка наближається до цієї, то ми просимо вас повідомити нас про це, і ми приїдемо, зробимо техобслуговування.
Тепер перейдемо до управління безпосередньо з люльки. Ось так от ми в неї потрапляємо. Перейдемо безпосередньо до пункту керування в люльці. Отже, щоб почати роботу, вам треба витягнути на себе оцю червону аварійну кнопку. Далі, усі гідравлічні функції працюють тільки з затиснутою оцією педаллю. Для того, щоб запустити двигун, ви використовуєте ось цей тумблерок, тобто з ключиком. Для того, щоб визначити швидкість роботи двигуна, оцей тумблерок. Бачите, тут намальована черепашка та зайчик. Ви саме обираєте швидкість роботи двигуна. Далі, тут є ось такий тумблерок, дуже важливий. Тут погано видно, але тут є два режими – Drive і Operate. Якщо ви переводите в Drive, то ви можете тільки їхати підйомником і не можете застосовувати усі гідравлічні функції. Але якщо переводити в режим Operate, тоді ви не можете їхати, а можете тільки застосовувати усі гідравлічні функції. Отже, як їхати на цьому підйомнику? По-перше, вам треба натиснути педаль, знову ж таки. І ось тут є такий джойстик, тут намальовано, що де куди, англійською мовою. Отже, щоб їхати вперед, ви тиснете вперед, якщо назад, відповідно назад. Для того, щоб керувати колесами, вам треба оцю кнопку вправо або вліво натискати. Перейдемо до гідравлічних функцій. Отже, щоб керувати гідравлікою підйомника, вам треба перевести ось цей тумблерок в режим Operate, тобто нагору. Що в нас тут є? У нас є джойстик, який відповідає за рух стріли вгору та вниз, вниз та вгору, і поворот башти вліво-вправо. Далі є ось цей тумблер, який відповідає за висування та втягування телескопічної стріли. Є отакий джойстик, який відповідає за рух другорядної стріли вниз та вгору. Є сигнал, є підйом та опускання люльки, Поворот люльки вліво-вправо. І ще раз нагадую, що усі гідравлічні функції, функції руху, все робиться тільки з натиснутою педаллю. Якщо ви, ну, наприклад, піднялись на якусь висоту і хочете заглушити мотор, ви можете це зробити опусканням цієї кнопки. А потім, щоб знову його запустити, підіймайте її назад і застосовуєте оцей тумблер.
Просимо вас звернути увагу, що над органами керування в люльці є ось такий банер. І ми просимо вас опускати його під час простою підйомника, щоб захистити ці органи керування від опадів та запобігти окисленню. В люльці підйомника є ось такий кейс, в якому міститься інструкція з експлуатації українською мовою. Її треба обов'язково прочитати перед тим, як працювати на цій машині.
На цьому все. Дякуємо, що обираєте техніку від компанії ТЕКСИС Rentals. Ми завжди поруч.